Усім самим найкращим величезний привіт! Запрошую вас на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Розпочинаються акції з тридцятого квітня і тривають по шосте включно а, травня. А, дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. А, сьогодні максимально багато покажу акцій на той чи інший товар. А губернаторська буде зі знижкою сорок відсотків. Зараз підемо на ковбасні вироби. Салямі ковбаска триста двадцять грамів, майже дев'яносто дев'ять гривень. Новомиргородський виріб зі знижкою сорок відсотків за ціною сорок одна гривня. Паличка чотириста двадцять грамів. А зі знижкою будуть сири від торгової марки Комо. В акції соуси від торгової марки Щедро. Також зі знижкою хорошою будуть майонези Провансаль від Щедро. Стегно куряче по сто одинадцять гривень майже за кілограм. Томати тепличні кілограм за сімдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Трішки впали в ціні, бачу, томати. В акції сьомга, а, своя лінія. Також підемо зараз на консерви, подивимось. А знижка п'ятдесят відсотків на морозиво Гран-прі. Дивіться, тридцять гривень, тут сто п'ятдесят п'ять грамів. В акції також кола. Ходіть. І давайте швиденько подивимось овочі та фрукти, які ціни. Лимони майже по сто гривень, заокруглюю копійки в більшу сторону, що для зручності. Банани сімдесят три гривні. Такі хороші банани, я люблю ось такі банани, а вони дуже солодкі з цими цяточками. Апельсини п'ятдесят шість гривень вже, грейпфрути по вісімдесят гривень, авокадо Хаас сто дев'яносто гривень, авокадо Хаас ось такі пакетовані, за дві штучки сто гривень. Мандарини сімдесят чотири, помело по сімдесят гривень, ківі по сто сорок дві гривні та сто двадцять п'ять гривень у кошику. А яблуко речів п'ятдесят чотири, яблуко зелене шістдесят гривень, яблуко Голден п'ятдесят шість, яблуко сортове також п'ятдесят шість гривень. А томати коктейльні по сто двадцять гривень, кабачки теж по сто двадцять гривень. Перець жовтий та червоний в одну ціну по шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. Редиска вже впала в ціні, не знаю, чому в АТБ така редиска дорога, сімдесят п'ять гривень за кілограм. Огірки, бачу, теж впали в ціні. Гладоньки, як я говорю, по сімдесят гривень і пупирчасті по вісімдесят гривень. Капуста пекінська вісімдесят дві гривні, капуста молода вісімдесят шість гривень. Капуста цвітна сто тридцять п'ять гривень за кілограм, часник шістнадцять п'ятдесят за сто грамів і а, корінь імбиря по сто дев'яносто гривень за кілограм. Томати по сімдесят три п'ятдесят.
А є ще часник ранній зі знижкою по сто тридцять гривень за кілограм. Яблучко українське тридцять дев'ять гривень. Яблуко Red Prince шістдесят три гривні. І груша сто двадцять гривень за кілограм. Цибуля на сьогоднішній день в АТБ по двадцять п'ять гривень майже. Буряк митий тридцять вісім гривень і морква мита по тридцять дев'ять шістдесят. Морква перший гатунок тридцять вісім гривень. І картопелька сьогодні в нас по майже тридцять гривень, двадцять дев'ять дев'яносто. І давайте швиденько по ковбасному відділі. Молочна п'ятсот п'ятдесят грамів, дев'яносто гривень. Виріб м'ясний новомиргородський сорок одна гривня чотириста двадцять грамів. Виріб м'ясний часниковий чотириста двадцять грамів шістдесят три гривні. Ковбаса салямі італійська своя лінія сорок вісім тридцять за сто грамів. Губернаторська своя лінія ціна за сто грамів тридцять гривень та сорок копійок. Українська від Добров сорок три гривні за сто грамів. Від Добров рулет курячий, шинка в оболонці п'ятсот грамів сто шістдесят одна гривня. Добров шинка рубана першого сорту, ціна за п'ятсот грамів сто вісімдесят вісім. Знижка тридцять відсотків на балик святковий двадцять дев'ять сорок. Рулет курячий своя лінія майже двадцять шість гривень за сто грамів. Сосиски з м'яса птиці з сиром триста тридцять грамів шістдесят шість гривень. Так, ось такі сардельки, також своя лінія за сто грамів сімнадцять сорок. Крабові палички охолоджені водний світ двісті п'ятдесят грамів сімдесят шість гривень. Від торгової марки Норвен оселедець двісті п'ятдесят грамів за ціною п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Не забудьте, що хороша знижка на пасту своя лінія є креветочна, є рибна сорок гривень за сто вісімдесят грамів. Сьомга своя лінія сто грамів дев'яносто одна гривня. І також можна придбати ось таку сьомгу, а, шматочок своя лінія сто вісімдесят грамів за сто сімдесят гривень. Перевіряємо ціну на яйця чотири п'ятдесят. Давайте швиденько для пухнастиків. А, корм «Розумний вибір» по дев'ять гривень сімдесят копійок. Ось такий паштет, а, своя лінія двадцять чотири гривні сто вісімдесят грамів. Можна придбати консерву для пухнастиків тридцять чотири сімдесят. Ось такий а, корм для котиків шістнадцять тридцять, це також своя лінія вісімдесят п'ять грамів. І сухий корм а, Кетенгоф чотириста грамів тридцять п'ять гривень зі знижкою. Своя лінія крабові палички заморожені двісті сорок грамів тридцять дев'ять тридцять. Крабові палички заморожені делюкс п'ятсот грамів дев'яносто гривень.
Від Норвен лосось філе порції триста сорок грамів триста десять гривень. Своя лінія м'ясо креветки сто шістдесят вісім п'ятдесят. Фарш, своя лінія пакування п'ятсот грамів за ціною дев'яносто дві гривні. Фарш курячий від Глобино, також вага п'ятсот грамів, ціна вісімдесят вісім. Стегно улар куряче одинадцять гривень. Тісто своя лінія дев'ятсот грамів листкове, в акції зараз п'ятдесят шість гривень. вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок масло білоцерківське екстра, вісімдесят два відсотки жиру, та як ми любимо з вами. В акції сири від Гауда сто п'ятдесят грамів по п'ятдесят п'ять гривень. Ще просто не поміняли цінник. Ну, на вулиці я показував. Зі знижкою сирочки Кому по шістнадцять п'ятдесят. п'ятдесят вісім в акції крем від, крем-сир від Deluxe сто сімдесят п'ять грамів. Зараз в акції а, сир чедеризований до а, пасти сто вісімдесят грамів преміалі сімдесят гривень та сорок копійок. Сири, а, ось ці пластиночками по сто тридцять п'ять грамів шістдесят чотири тридцять. шістдесят чотири тридцять також. Дивіться, ферма випустила ось такий сметанний соус для салатів. Баночка вагою сто вісімдесят грамів за ціною двадцять шість гривень. Пластинками сир салямі п'ятдесят п'ять гривень, сто тридцять п'ять грамів. І Радамер шістдесят одна гривня, сто п'ятдесят грамів. А це е, сирний продукт столичний. Це у нас, е, ну, як схоже до сиру, сто п'ятдесят грамів, сорок одна гривня. Молоко два і п'ять жиру Галичина, безлактозне, п'ятдесят гривень. Ферма, кефір один відсоток жиру, п'ятдесят три гривні. Галичина, кефір два і п'ять відсотків жиру, п'ятдесят три гривні та сімдесят копійок. сорок вісім гривень п'ятдесят копійок зі знижкою сметана Молокія двадцять відсотків жирності триста сімдесят грамів. Не забудьте за сирочки глазуровані ферма по десять гривень та п'ятдесят копійок. Багато різних смаків. Галичина йогурти, а, ось такі маленькі в стаканчиках вагою сто п'ятнадцять грамів за акційною ціною одинадцять сімдесят. Ось цей йогурт суниця манго, пакування двісті сорок грамів за акційною ціною двадцять шість гривень. І ось такі йогурти по тридцять гривень та п'ятдесят копійок, двісті дев'яносто грамів. Печиво Орео моє улюблене буде в акції по двадцять сім гривень вже, майже сто грамів. Печиво Рошен від Ловіта сто тридцять грамів, двадцять чотири гривні, смаки в асортименті.
Розумний вибір печиво чик-чик триста грамів сорок вісім гривень. А зі знижкою буде ось ця мілка, а тільки один вид чомусь, триста грамів сто сорок дев'ять гривень. Також в акції буде шоколад Very Peri великий за акційною ціною сто дев'ять гривень. Хто полюбляє світоч шоколад, тірамісу та трюфель за плитку п'ятдесят три гривні майже зі знижкою. Батончики «Своя лінія», три смаки в асортименті зі знижкою сорок відсотків п'ятнадцять п'ятдесят. Зі знижкою зараз будуть усі батончики від торгової марки «Рошен» по шістнадцять гривень. Також зверніть увагу. Своя лінія зефір глазурований триста грамів сорок шість гривень. Своя лінія зефір білорожевий триста грамів тридцять один п'ятдесят. І хто полюбляє ось такий від Жако зефір п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Тут вага триста п'ятдесят грамів. Вафлі «Своя лінія», три смаки в асортименті двісті сорок грамів за тридцять три п'ятдесят будь-який. Вафлі від Рошен сто сорок грамів за акційною ціною тридцять дві гривні та тридцять копійок. Ось такі вафлі від Рошен, три смаки в асортименті можна придбати за сорок дев'ять гривень та сорок копійок, двісті шістнадцять грамів. Зі знижкою зараз ось такі макарони із твердих сортів пшениці. Тут пакування п'ятсот грамів шістдесят гривень. І ця ж сама фірма, макарони до супу. Ось такі сорок одна гривня п'ятсот грамів. Є зірочки, є кілечка. Ля паста, але тільки оці рігатоні зі знижкою. Тут чотириста грамів тридцять одна гривня. Своя лінія, макарони чотириста грамів тридцять одна гривня кільця. Також в акції своя лінія вермішель чотириста грамів тридцять одна гривня. В акції мушлі чотириста грамів також. Та спагетті своя лінія чотириста грамів тридцять одна гривня, також в акції. А зі знижкою олія своя лінія дев'ятсот мілілітрів за ціною шістдесят шість сімдесят. А ще можна придбати трішки менше фасування, ось така півлітрова за акційною ціною тридцять дев'ять тридцять. Олія своя лінія, об'єм три літри двісті п'ятнадцять гривень. Не забудьте, що зараз дуже хороша знижка на кетчупи Оліс, шашличний та лагідний, двісті п'ятдесят грамів вісімнадцять гривень. А знижка соус, а, знижка сорок відсотків на соус барбекю від Щедро дев'ятнадцять п'ятдесят. Щедро сирний соус двадцять сімдесят.
Горошок Грінхаус по тридцять чотири тридцять і в таку ж саму ціну кукурудза. Зі знижкою зараз фаршировані а, ось ці оливки від своєї лінії з креветками з тунцем сорок п'ять п'ятдесят і є ще з лимоном також сорок п'ять п'ятдесят. А зелені без кісточки сорок три п'ятдесят. Є ще чорні з кісточками та без кісточки за ціною сімдесят гривень. Своя лінія ананаси а, у сиропі п'ятсот шістдесят грамів шістдесят п'ять гривень. Манго своя лінія у сиропі шматочками чотириста двадцять грамів шістдесят дві гривні. І зі знижкою поставили персики своя лінія, половинки у сиропі вісімсот двадцять грамів за вісімдесят три гривні майже акційна ціна. Не забудьте за тунець своя лінія, є в олії тридцять шість п'ятдесят, а є у власному соку також тридцять шість п'ятдесят, сто вісімдесят п'ять грамів і там, і там. Скумбрія Ріга Голд в оливковій олії сімдесят одна гривня. Акція далі триває на м'ясо курей, своя лінія п'ятдесят шість п'ятдесят, також булгур з м'ясом курки сорок п'ять гривень, яловичина у власному соку за ціною сімдесят вісім двадцять і п'ятдесят гривень червона квасоля з м'ясом індички. Паштет печінковий по тринадцять гривень вісімдесят п'ять грамів. М'ясо індички шинкове п'ятдесят п'ять гривень триста сорок грамів. Зі знижкою свинина тушкована від торгової марки «Родинний смак». Пакування п'ятсот двадцять п'ять грамів сто дванадцять шістдесят. Свинина Ріга Голд сто тридцять дев'ять гривень. Вага ж така п'ятсот двадцять п'ять грамів. Зі знижкою зараз майонези від Щедро Провансаль чотириста грамів за ціною тридцять шість шістдесят. Але можна придбати і трішки більше пакування, це буде на-, значно дешевше. Тут п'ятсот п'ятдесят грамів за сорок сім дев'яносто. Торгова марка Оліс, майонезний соус салатний п'ятсот шістдесят грамів по тридцять сім гривень. Зі знижкою Оліс майонез файний п'ятсот п'ятдесят, вибачаюсь, п'ятсот тут грамів, п'ятсот грамів за ціною п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок.
Кава Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів двісті чотирнадцять п'ятдесят. Хороша знижка на каву Карт Нуар. Пакування сто сорок грамів за ціною двісті тридцять гривень. В акції кава Далмайр триста двадцять одна гривня п'ятсот грамів та сто сімдесят три гривні Далмайр вагою двісті п'ятдесят грамів. Чай від Ловаре «Імбирний ранок». Тут а, скільки пірамідок? Не бачу, не бачу, не бачу. двадцять дві пірамідки. Акційна ціна тридцять гривень. Чай Ловаре – це чорний та зелений, аромат суниці зі шматочками ягід. Тут дев'яносто грамів за акційною ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Також зі знижкою чай Ловаре, ось такий фруктовий, двадцять п'ять пакетів, сорок сім гривень акційна ціна. Чай торгової марки День у день є чорний, є а, з ароматом а, суниці, ягід різних. Тут по сорок пакетів, акційна ціна двадцять шість гривень. Зверніть увагу зараз. А день у день чорний чай Кенія сто грамів, акційна ціна тридцять шість гривень. Також дуже хороша акція. Чай чорний своя лінія п'ятдесят пакетів за сорок дев'ять п'ятдесят. Це також акційна ціна. Зараз зі знижкою чай своя лінія ось такий чорний і а, зелений. двадцять п'ять пакетів, акційна ціна тридцять п'ять п'ятдесят. сорок дев'ять гривень королівський лист Алокозей, чорний байховий вісімдесят грамів. тридцять сім гривень чорний пакетований, двадцять п'ять пакетів Алокозей. Дуже цікава новинка з'явилась в магазині АТБ. Ось такі дріпи кавові, тут десять штук, Ефіопія та Бразилія. Поки що без знижки двісті шістдесят гривень. Економних вам покупок, зустрінемось вже трішки пізніше з вами.